Щиро вітаю всіх телеглядачів. В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». І сьогодні гостя нашої студії Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії. Пані Олю, вітаю вас щиро у студії телеканалу «Вінниччина».
Вітаю вас з прекрасними святами, з Новим роком і бажаю вам, щоб в цьому році наступив мир, якого бажають мільйони-мільйони людей, щоб в кожній родині була злагода, щастя, добробут і наша земля була вільною і незалежною.
Пані Ольго, ви задали такий позитивний тон, що просто хочеться говорити лише про прекрасне. І, звісно, ви працюєте з прекрасним, ви творча людина, ви спілкуєтесь і працюєте з творчими, обдарованими людьми нашого краю. Леонтович-капела – це історія, це дух нашої України, дух Вінниччини. Але тим не менше, в мене запитання. Всі зіштовхнулися із певними труднощами і проблемами із початком повномасштабного вторгнення. І, звісно, як ніхто потерпають саме творчі колективи і творчі люди, тому що щось можна робити на відстані, щось онлайн, але неможливо проводити репетиції онлайн. І для того, щоб творити, потрібен особливий настрій. Як вдається вашому колективу і вам творити, коли летять ракети?
Ну, хочу вам сказати, що Леонтович-капела – це унікальний колектив, тому що він створений нам в 2023 році, було 5 років в жовтні місяці. Він був створений задля людей, молодих людей, щоб зберегти нашу молодіж тут, в Україні, саме фахівців такого рівня, які закінчили інститути музичні, консерваторії, педагогічні інститути, університети. І щоб ці люди мали тут роботу фахову, а не поїхали десь за кордон. На час існування цього колективу, на жаль, припали складні часи і випробування, тому що це і пандемія, і війна, але певно, тому що цей колектив молодіжний, тому він і має таку потужну силу. Ну, по-перше, в дні війни, коли розпочалась війна, ніхто із цього колективу не поїхав за кордон. Ми зберегли наш склад. Так, в нас є хлопці, які пішли до лав ЗСУ, але всі молоді люди, які працювали і працюють в цьому колективі, вони залишились в своїй країні із своєю країною. І ми намагаємося працювати в таких умовах, так, коли є повітряні тривоги, коли летять ракети, і репетирувати, і так виступати, щоб трошечки давати людям, нашим глядачам, які приходять до нас в залу, маленький відпочинок, щоб вони трошечки абстрагірувались, відійшли від отого лиха, яке коїться в нашій країні. Тому ми виступаємо і створюємо такі програми, які були зараз важливі, актуальні. Ми виступаємо і перед переселенцями, і перед військовими, і перед глядачами, і гостями нашого міста.
Отже, про глядача і про вашу концертну діяльність. Звісно, є багато тем, про які хочеться з вами поговорити, але коли ви вже згадали про виступи, про концертну діяльність, про глядача, сьогодні побутує думка, що людям важко налаштуватись на відпочинок, на сприйняття прекрасного, ходити на концерти, слухати, ну, тому що морально важко. Хоча психологи якраз і рекомендують використовувати будь-яку можливість, щоб якось відновитися. Хто приходить до вас на концерти і як люди реагують на ваші номери, на вашу творчість, на те, що ви пропонуєте глядачеві?
До нас приходять різного віку глядачі, і ми цьому дуже радіємо, тому що на наших концертах з цікавістю і з початку до кінця можуть сидіти і слухати діти, і дуже навіть маленькі діти, що нас дуже тішить. І люди такого віку, як мої артисти хору, і старше покоління. І ми так робимо, створюємо репертуар, щоб усім було цікаво. Ми створюємо такі програми для різних верств населення і робимо програми для дітей. В нас є і такі драйвові програми для школярів, які ми показуємо, і є патріотичні програми, щоб підняти дух нашого народу і щоб всі ми за допомогою мистецтва ствердили, що ми не тільки потужна нація, а дуже талановита. І так підбираємо репертуар, щоб на наших концертах було цікаво різним верствам віковим.
І старшим, і меншим.
І старшим, і меншим, тому що люди, приходячи на наші концерти, вони хочуть трошки забути про те, що відбувається в країні, на тих територіях, іноді, з яких вони приїздять. І після концерту, коли до нас, ну, наприклад, ми робимо такі концерти, в нас є частина місць, де приходять переселенці, да, і вони приходять і нам говорять після концерту: ми вам дуже дякуємо. Ми на цей час забули, що з нами відбувалося, яке в нас лихо, що ми залишились без домівки, без своїх близьких. І ми вам дякуємо за те, що ми, слухаючи вас, розуміємо, що Україна сильна, Україна вистоїть, якщо в нас є за що боротися, в нас є за що битися, бо це наша земля, це наше мистецтво. І ми дуже радіємо цьому.
І це надихає вас працювати, проводити репетиції, незважаючи ні на що.
Дуже надихає.
Ви досить швидко відновили свою концертну діяльність і вже в перший рік, здається, вже в перші місяці війни ви виїздили за кордон. Це кілька країн, де допомагали знову ж таки отримати, надавали підтримку нашим біженцям, переселенцям і демонстрували європейцям, зрештою, що українська нація не скорена. Як вам вдалося так швидко організуватися і спрямувати свою діяльність от саме в таке русло підтримки, допомоги, збору коштів, знову ж таки, донатів? Як реагували за кордоном на капелу, на Леонтович капелу і на вашу творчість?
Ну, я розпочну з того, що 23 лютого ми записували з Леонтович капелою наші твори для того, щоб створювати потім кліпи. То в мене дуже прогресивний такий колектив. І ми, коли уходили з нашої репетиції, з запису цього, у нас були плани, що ми будемо, як ми будемо вибудовувати свою творчість, що б хотілося з цим твором зробити, з цією композицією. І 24 лютого, коли почалась війна, ми зрозуміли, що ми не можемо скласти руки і ми повинні працювати на своєму фронті. Так, декілька місяців, поки відбувались такі дуже швидкі події, ми зробили декілька творів і кліпи з цими творами, які є в інтернет-мережах, і ви можете їх побачити. Ми продумали нашу програму і зробили і обробки, те, що було актуальне для підняття духу наших захисників, і так створили таку потужну програму «Нескорені», таку патріотичну. І так, нам було запрошення Музикантів із Молдови взяти участь у такому проєкті «Мистецтво проти війни», де ми виконували разом з музикантами з 7 країн світу твір Людвіга ван Бетховена, Дев'яту симфонію «Ода до радості». І ми так вийшло, нам сприяли, ми приїхали в Молдову, де давали декілька концертів і для переселенців в різних містах Молдови, і в Кишиневі, і Страшени, таке є місто, і для переселенців, і збирали кошти для ЗСУ, і приймали участь у цьому проєкті, і виконували цей великий потужний твір і в Кишиневі, і в місті Сібіу, Румунія. І де б ми не були, завжди нам, як українцям, була дуже велика підтримка. І ті люди, які нам зустрічалися, вони казали дуже таку для мене, мені так в пам'ять це врізалося, такі слова, що ми дякуємо Україні, що вона так стійко витримує такі удари, такої навали. Дякуємо Україні за те, що ми маємо ще право жити. Тому що коли ворог піде на інші землі, у нас цього права вже не буде.
Це ще один аргумент, що кожна робота і кожна людина на своєму місці важлива. Чи то
Так, і ще в нас була така місія, знаєте, вона випадково так організувалась, нам запропонували виступити в парламенті Молдови на засіданні. І ми погодились, і вперше український хор за всю історію виступав в парламенті перед депутатами, перед всіма тими людьми, які зібралися на цю подію. Ми виконували гімн України і твори українські патріотичні. І настільки нас яскраво і дружньо приймали люди, хоча комуністична партія вийшла із залу, ну ми не стали їм заперечувати цього зробити, але ми знали, що для нас це було надзвичайно поважно, і так ми дуже відповідально до цього віднеслися, тому що представляти свою країну – це надзвичайно велика честь для нас була. Тому ми все, що ми робили там і створювали тут всі програми, все, над чим ми працюємо на своєму фронті, ми все це робимо для того, щоб як ми можемо допомогти нашій країні, нашим захисникам подолати ці важкі для нашої країни дні.
Ось буквально останніми днями, ось цими святковими, передсвятковими, ви також даєте концерти, і в тому числі благодійні, добродійні концерти. А як це відбувається, як люди реагують? Прикладом, я знаю, що ви у ТРЦ «Мегамол» виступали і в інших місцях, як люди реагують, як допомагають і, можливо, який внесок вам вдалося зробити на допомогу нашим ЗСУ?
Ми за цей період виступали з благодійними концертами, і наші концерти, які проходять в філармонії, вони теж частина коштів йде на збір для ЗСУ, і наша філармонія благодійна допомагає дуже багатьом бригадам. І ми ті кошти, які ми збираємо на цих благодійних концертах, на наших в Мегамолі, ми пересилаємо конкретно тим, які ми знаємо людям, які підуть на конкретні речі. Ми не дуже любимо це афішувати або звітувати. Ось ми купили там 3 дрони або там ще.
Ви просто це робите?
Ми так вирішили, що ми це будемо робити, але хай це буде, знаєте, благодійність, яка не буде потребувати такого розголосу. І щоб люди, але люди знають, кому ми допомагали, і вони нам і присилали подяки, і ми з вдячністю до цього відносимося. Але вся наша діяльність, який би ми концерт не давали, частину від наших концертів обов'язково йде на підтримку наших Збройних сил України. Це наш обов'язок. Хто, як не ми. Завдяки цим людям ми і наші сім'ї можуть жити в нашій країні на своїй землі. А вони боронять нас.
Як ви спілкуєтесь із своїми хористами, із своїми колегами, які воюють сьогодні? Як ви підтримуєте з ними зв'язок і, можливо, також чим допомагаєте?
Ну, ми не дуже часто їм дзвонимо, тому що є певні аспекти, вони нам можуть передзвонити, і ми спілкуємося. Ми передаємо музичні вітання і те, що ми можемо зібрати, теж ми допомагали нашим артистам хору, які зараз служать в лавах ЗСУ. Це наша підтримка їм і моральна, і те, що ми фінансово можемо допомогти.
І наші новорічні зараз концерти теж проходять. Ми запрошуємо наших і захисників, і переселенців, і даруємо їм такий новорічний настрій, те, що ми вміємо робити, і стараємося, щоб це відбувалося якомога так з добротою, з такими гарними побажаннями миру, добра. І люди це відчувають, які до нас приходять. Ми і робимо концерти і для наших захисників окремо. Ми це теж не афішуємо, тому що не треба цього афішувати в цей час.
Але це просто є одним із важливих пунктів вашої діяльності.
Обов'язково і для поранених ми робили такі благодійні концерти. І ви знаєте, коли дивишся на цих молодих хлопців, то ти розумієш, які поранені, з важкими пораненнями, що для них це важливо, щоб суспільство їх підтримувало і розуміло. Вони сильні, вони будуть боротися і вони будуть триматися, але суспільство повинно з розумінням, повагою і з пошаною відноситись до тих людей, які своє здоров'я, своє життя, свої кращі сили віддали за те, щоб наша країна була такою сильною і могутньою.
Захищають її. Про концерти, які відбуваються ось саме зараз, і про один із концертів, який відбудеться найближчими днями, і він називається, так і називається «Різдвяний вечір з Леонтович Капелою». Розкажіть самі, власне, що це за концерт, які будуть номери, чим ви його наповнили, щоб знову ж таки додати настрою, як проходять репетиції і коли ви чекаєте глядача до себе на концерт?
10 січня о 18:00 у Вінницькій обласній філармонії, у залі Вінницької обласної філармонії відбудеться цей чудовий концерт. Ми вже давали концерти різдвяні і не тільки в Вінниці, а й побували в чудовій філармонії в Кіровограді і дали для їх глядачів такий різдвяний концерт. Але ми вирішили, що ми трошки переформатуємо різдвяні концерти, тому що у нас протягом нашого існування різні ми створювали програми. І були тільки суто українські колядки і щедрівки, і були колядки і щедрівки України з різних регіонів України, ми так підбирали, і народів світу, тому що колядки в різних країнах вони по-різному виконуються і звучать, і є колорит різних країн колядок. А в цьому році ми зібрали і підібрали в наш концерт, який буде різдвяний, це колядки і щедрівки України різних регіонів, народів світу і ще твори сучасних композиторів, сучасних аранжуваннях твори і українські, і закордонні, які дуже полюбились нашому глядачу. Ми, створюючи різні програми, дивимося, на яку програму, на які твори, як реагує наш слухач. І ось ми цю програму, показуючи в філармонії Кіровограду, побачили, що надзвичайно тепло, яскраво сприймають таку форму подачі концерту, яку ми придумали. І ми вирішили, що ми обов'язково такий концерт покажемо нашим глядачам, тому що наш глядач повинен бачити все саме найкраще, найпрогресивніше. Ми робили різдвяні концерти дуже незвичайні. Наприклад, у нас 22 грудня був концерт такий «Янголи Різдва», де ми запросили хорові колективи чотирьох мистецьких шкіл Вінниці міста і створили таке хорове дійство, концерт хорового дійства «Янголи Різдва», де наші діти, наше майбутнє. Ми спеціально створювали, навмисно створювали такий проєкт, щоб підтримати наше майбутнє наших дітей, і створили надзвичайно фантастичний концерт. На жаль, він відбувся тільки одного разу, але попереду в нас теж будуть проекти, які будуть пов'язані з дитячими хоровими колективами. Ми надаємо їм таку можливість, трошки їх виводимо із такого анабіозу, да, що була і велика перерва, да, і щоб...
Ви даєте можливість з професійними виконавцями на одній сцені виступати. І це дуже дорого коштує. Це і настрій, і стимул до навчання.
Да,
Це багато що.
і це яскраво відчули і ці діти, учасники цих хорових колективів, і керівники, яким я надзвичайно вдячна, що вони підтримали мою ідею, і батьки.
Угу.
Вони побачили на цьому концерті, заради чого вони, заради якого майбутнього їх діти навчаються, ходять на концерти, спілкуються і живуть в нашій країні, на нашій землі.
Попереду 24-й рік. Він буде довгим і, знову ж таки, непростим, вочевидь. Які у вас іще є плани? Знаєте, таке питання, кажуть, найбільше творчі люди не хочуть, не люблять розповідати про плани, але тим не менше, чим будете займатися, як розширювати свою діяльність? Можливо, вже є заплановані поїздки.
Ми плануємо поїздки і по Україні, і я маю надію, що в нас буде такий великий проєкт і закордонний. Ми вже спілкуємося з цього приводу з тими людьми, які хочуть запросити наш колектив за кордон.
Угу.
Але хочу вам сказати, що наші програми на цей рік ми вже вибудували, ми знайшли репертуар, ми вже на півроку навіть концерти знаємо, як будуть називатися цих програм. І ми знайшли такі твори, які будуть дуже цікаві нашому глядачу. І буде і класика, і наш рідний Леонтович, його обробки, і будуть українські хорові твори різних композиторів, і твори в сучасних аранжуваннях. І ще ми будемо спрямовувати свою діяльність на такий ще, ну, не дуже відомий пласт, як естрадні українські пісні, але в хоровому виконанні.
Угу. Угу.
Ми створюємо і шукаємо, і зробили вже аранжування таких творів і 90-х років композиторів, і сучасних української естради. Тому наші глядачі в цьому році матимуть змогу побачити і послухати оці аранжування. А також в нас ми вже теж знайшли дуже багато творів сучасних композицій, сучасної, те, що дуже полюбляє наша молодь, саме в хоровому звучанні, як будуть звучати ті інакші композиції, які дуже популярних нині пісень, естрадних.
Нове звучання популярних пісень.
Да, хорове.
Знаєте, я вам щиро бажаю, щоб капела, Леонтович-капела звучала так само яскраво і в усьому світі, як і 100 років тому Леонтович, хор Леонтовича в усьому світі. І в Америці, і в Нью-Йорку, і в Сан-Франциско, і в європейських столицях і містах. Щиро вам цього бажаю, щоб ви несли українську пісню, українську творчість і успіхів
Дякую.
Леонтович-капела, і, звісно, щоб була можливість і проводити репетиції, і їздити з гастролями, і щоб, як ви з цього починали, швидше настав мир і була перемога. А я нашим глядачам нагадаю, що гостею нашої студії була Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, яка є художнім керівником улюбленої, головним диригентом улюбленого камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Дякую вам щиро, бережіть себе і зберігайте позитив і позитивний настрій. Щасти вам!